Стара. Такий побачив, настроївся підійти нарешті гриб. Тут підходиш, а це гниле яблуко лежить. Обідно. Ось і перший мій гриб цього року в лісі. Зараз побачимо, який він. Відчуваю, що то не то. Походу все. Ось такий він перший гриб. Сумно. Замаскувався під віточкою. Червивий. Сумно. Їхав, їхав і тут, дивіться, один, два і отам маленький третій. Підберезники. Мабуть, заберу тільки маленького. І отого. Я думав, це воно, вони вже старі, а це просто щось грязне. Хоча і старі, старі вже вони. Цього візьму, а той нехай вже остається.
Ось це я знайшов все в лісі. І ось я приїхав додому. І ось дивіться, який тут вимахав грибок. Навіть не знаю коли. Бомба. Ліс віддихає. Біля хати в лісі. Маленький такий твердий, але вже, дивіться, червивий. Не знаю чого.